Ну я розумію, чого так робить мама. Бо в душі вона хвилюється за мене. А ще тому, що всі їй нашіптують, типу, Коді валяє дурня, Коді те, Коді це, п'яте, десяте. А Коді це ж я, брате, я хочу бути самим собою.
Блядь, це піздець. Оцей вислов, цей вислів, ви поняли? Я, короче, я дуже часто гризу себе за те, що я, сука, в хаті сижу, поняли? Я не люблю, блядь, з людьми бачитись, нахуй, щось базарити оце, щось десь лазити. Короче, от не люблю, нахуй. І я оцей щось їбав, їбав, їбав себе, блядь, і побачив в тіктоці оцей кусочок, ви поняли?
А ще тому, що всі їй нашіптують, типу, Коді валяє дурня, Коді те, Коді це, п'яте, десяте. А Коді це ж я, брате, я хочу бути самим собою.
І я такий, їбать, блядь. І мені щось, е, хтось приїхав, а, Женя Янович приїхав. І щось він опять, бля, йдем, погуляємо, будем щось іти кудись безсмислено, будем лазити, щось, пошли погуляємо. І я оцей кусочок знайшов, включив такий, йому кажу: Женя, блядь. От'єбісь, блядь. А я ж, ви поняли, я перестав себе гризти, блядь. От мені так добре, блядь. І пізда, блядь.